Доброго дня, діти! Я сьогодні отримала листа від бабусі. Що ж вона нам пише? Мої внучата, я дуже сумую за вами. Приїжджайте до мене в гості, допоможіть мені зібрати врожай. Я на вас чекаю. Ну що, діти, допоможемо бабусі зібрати врожай? Тож вирушаємо в дорогу, а поїдемо ми на цьому чарівному потязі. Поки ми будемо з вами їхати, я вам розкажу про осінню пору. Осінь називають багатою та щедрою на врожаї. Кожен з нас любить ласувати овочами та фруктами, бо вони корисні для здоров'я і в них дуже багато вітамінів. Ось ми і приїхали. Будемо збирати врожай. Ось діти вже збирають врожай. Подивіться, який багатий врожай у бабусі. А чи знаєте ви, діти, що де росте? Що росте на городі, а що росте у садку? Зараз будемо розбиратися. Так що ж росте на огороді у бабусі? Давайте подивимось. Капуста, помідори, морква, салатний перчик, ка- ка- картопля, часник і гіркий перчик, зелений горошек, буряки виросли та огірки. Все це діти називають одним словом овочі. Овочі ростуть на городі. А тепер помандруємо до саду. Подивимось, що росте у саду. Що ж росте у саду у бабусі? Подивимось. Груші, яблука, персики, сливи, виноград. Все це одним словом називають фрукти. Фрукти ростуть у садку. Груші, яблука, персики та сливи ростуть на деревах, а виноград росте на великому кущі.
Гарний врожай виростила наша бабуся і на городі, і в садку. Треба цей врожай зібрати. Ну що ж, будемо розкладати врожай. Окремо овочі, а окремо фрукти. Овочі ми будемо складати у солом'я, у металеву мисочку, а фрукти будемо складати у солом'яну корзиночку. Подивіться, діти, що це? Морква. Це овоч чи фрукт? Овоч. Ми його покладемо ось сюди. А це капуста. Капуста росте на городі. Це овоч. Виноград. Виноград – це фрукт і росте у саду, тому ми його розмістимо у солом'яному кошику. Персики. Персики ростуть на деревах, у садку. Це фрукти. Слива. Це теж фрукт і росте вона у садку. Часничок. Це овощ. Він росте на огороді у бабусі. Гарний червоний перчик. Це овоч. Складемо його до овочів. Огірок. Це теж овоч. Яблучко рум'яне росте на дереві у садку. І ми його називаємо фруктом. А ще в нас є цибуля, буряк. Це овочі. Ми їх складемо ось сюди. Ну що ж, діти, ще помідор у нас залишився. Складемо помідор до овочів. Ми з вами зібрали овочі, фрукти. А куди ж ми їх тепер подінемо?
Відвеземо до магазину. Ось подивіться, це овочево-фруктовий магазин. Подивіться, скільки тут всього багато. І овочів, і фруктів. Вони дуже корисні, і люди купляють овочі, фрукти та готують з них різні корисні страви. А тепер, діти, будемо повертатися додому. Але з собою візьмемо трохи овочів, помідор та огірків. З них ми зробимо смачний вітамінний салат. Ви теж вдома їжте овочі та фрукти, це дуже корисно. Смачного вам, діти! До побачення!